Час новин на прямому. Ми починаємо. ЗСУ знищили буксир і пошкодили два плавучі засоби окупантів на Херсонщині. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Усього за ніч українські ракетники та артилеристи виконали 70 вогневих завдань. Завдали ударів по живій силі ворога, його логістичних центрах та техніці.
Внаслідок чергового результативного вогневого ураження альтернативної переправи, облаштованої окупантами вздовж Антонівського мосту, було знищено буксир. Ще два плавучі засоби отримали пошкодження та потребують ремонту. Підтверджено ураження колони окупантів, що очікувало на переправу в районі населеного пункту Ольгівка.
Четверо загиблих та восьмеро поранених. Окупанти вночі та вранці обстріляли Донеччину. Подробиці влучань розповів голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. У Бахмуті три людини загинули. Пошкоджений приватний будинок та адміністративна будівля. У Дружбі загинула одна людина. У Курахівці понівечений приватний будинок. У Георгіївці Мар'їнської громади загорілася церква. Під артилерійський обстріл потрапив лиман. А у Дружківці окупанти влучили в ракету у зелену зону без руйнувань. 600 окупантів та два гелікоптери. Генеральний штаб оприлюднив втрати ворога за минулу добу. Найгарячіше було на Лиманському та Авдіївському напрямках. Українські захисники знищили 8 танків, 21 бойову броньовану машину, 10 автомобілів, 4 артилерійські системи та одну систему ППО. А ще збили 12 безпілотників та 2 крилаті ракети. Збройні сили України збили два ударних російських вертольоти Ка-52 на Херсонщині. Про це повідомляє повітряне командування «Південь». Крім того, розповіли про 11 збитих шахедів за вечір 4 листопада. Загалом ЗСУ відбили атаки біля 14 населених пунктів Луганської та Донецької областей і розбили пункти управління ворога. Про це повідомили у Генеральному штабі.
Протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних та 21 авіаційний удар. Здійснив понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів російських окупантів зазнали райони близько 20 населених пунктів Львівської, Харківської, Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської та Вінницької областей. Зберігається загроза завдання нових ударів противником та застосування ударних БПЛА, включаючи таку небезпеку з території Республіки Білорусь.
Українське МЗС відреагувало на заяву іранського про постачання Росії дронів. Україна продовжуватиме вживати максимально жорстких заходів для унеможливлювання використання цих безпілотників.
Уранці іранське МЗС вперше визнало, країна постачала дрони до Росії. Однак робила це ще до початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну. Лише 3 тижні тому в іранському МЗС запевнили, країна не постачала до Росії зброю. Проте саме ці дрони російська армія використовує з 13 вересня для масованих ударів по цивільних об'єктах на території України. Велика Британія та ЄС запровадили санкції проти виробника дронів «Камікадзе» і трьох іранських військових чиновників. За даними CNN, Іран планує передати Росії ще 1000 балістичних ракет малої дальності та ще партію дронів. Росія на Генеральній асамблеї ООН вимушено проголосувала за резолюцію із засудженням самої себе. Сталося це, бо цього року українські дипломати внесли в документи правки. Це резолюція про засудження неонацизму. Її автор Росія, тобто голосувати проти представники не можуть. Цю резолюцію вони виносять на голосування з 2005 року. Однак цього разу у ній додався пункт про стурбованість Генасамблеї через спроби Росії виправдати агресію проти України боротьбою з неонацизмом. Усього за цю резолюцію проголосували 104 країни. Україна за російську резолюцію голосувала проти.
Es un acto deliberado de guerra económica.
У Росію з Північної Кореї прибув перший за кілька років потяг. Про це повідомляє Reuters. На супутникових знімках видно, як локомотив із закритими вагонами перетинає кордон. Що саме в потягу, невідомо. Поїзд з Північної Кореї вирушив через 2 дні після заяви з Білого дому про поставки з КНДР до Росії артилерійських снарядів. А от російська державна ветеринарна служба заявила, з Північної Кореї транспортували коней. Не вистачає їжі та води, а також зимового одягу. Військовослужбовець Росії обговорює ситуацію на фронті та безперспективність подальших воєнних дій російської армії в Україні. Про це йдеться у черговому перехопленні Головного управління української розвідки.
Лех, я тебе скажу больше, у них положение намного-много лучше у нас.
Угу. И им похуй надо зима, по идее, может.
Да? Лех, они 8 лет окапывались здесь.
Да, блядь.
А им похуй на эту зиму. У них и ночники, а ни тепляков, ни ночников, ничего нету.
Угу. Ничего нет.
Да, конечно, ёпты.
Вот раз. Ну, нас сместит останется, что там, блядь.
Да.
На фронті загинув активіст Європейської солідарності з Луганщини, кандидат технічних наук Андрій Житков. Про це повідомила співголова фракції Ірина Геращенко. Андрій щиро вірив у європейське майбутнє України і боровся за звільнення Луганщини, написала вона у Фейсбук. Своє життя Андрій Житков присвятив науці та розвитку рідного краю і завжди відстоював правду. Європейська солідарність висловила щирі співчуття родині та близьким героя.
Зручна форма для жінок військових. Благодійний проект шиє форму для захисниць і передає їх на передову. Ідея пошиття форми саме для жінок виникла після повномасштабного вторгнення. Адже нині у Збройних силах близько 50 тисяч жінок. Більше у матеріалі Вікторії Максимової.
Форма для українських захисниць має бути виготовлена за параметрами жіночої фігури, переконані засновники проекту Arm Women Now. Від початку повномасштабного вторгнення, коли багато жінок стало на захист України, стало зрозуміло, що жінкам чоловіча форма не підходить.
Вони, я б сказала, тендітні, тому що найбільш популярний розмір зараз на передовій – це 2XS, XS і S. У чоловіків набагато ширші плечі, ширша талія, вужчі стегна. І коли жінка одягає той самий розмір S чоловічий на себе, кітель на неї підходить, для прикладу, а в штанах їй тісно, вона вже не може робити багато рухів, вона не може вільно присісти, тому що в стегнах штани маленькі, в талії вони великі, тобто їх потрібно фіксувати тактичним поясом.
Розробники форми передбачили і фіксатори на рукавах для жіночої вузької руки, і високу посадку штанів та фіксатори на талії, аби можна було носити штани без тактичного поясу.
Ми коли проєктували лекало на ось штани, ми намагалися зробити їх зручними для того, щоб дівчата з різними типами фігур могли одягнути, і вони ідеально на них лягли. І можна звернути увагу, що сам кітель трішки приталений. Це виключно практична сторона, коли дівчина одягає зверху плитоноску чи бронежилет, від кітелю, який на неї набагато більший і пошитий прямо для чоловіків, утворюється велика кількість складок, які заважають, від них спекотно в літній період часу, вони натирають, і це незручно.
Собівартість такої форми близько 2,5 тисяч гривень. Аби зібрати кошти на пошиття якомога більшої кількості одиниць, до збору долучають зірок та спонсорів з-за кордону. Жінки на передовій безкоштовно уже отримали від проекту більш ніж 500 одностроїв. До нового року волонтери планують передати ще 8 тисяч форм для дівчат на передовій. Нині засновники Arm Women Now працюють над тим, аби забезпечити дівчат у ЗСУ теплими бушлатами.
Ми намагалися адаптувати зовнішній вигляд форми під статутну форму, яка затверджена Міністерством оборони, щоб вона нічим не відрізнялася. І окрім військової форми, ми розробили ще тактичну нижню білизну. І зараз відшивається ще й термобілизна, для того, щоб дівчата могли якомога довше носити цю форму до настання дуже сильного похолодання.
От у мене зріст 160, і можу сказати, що на мене ідеально сіла форма 42-го розміру, це XS. Але зараз виробники від Arm Women Now кажуть, що будуть розробляти форму, яка буде розрахована спеціально і на досить низеньких дівчат, і передбачені більш довгі штани для дівчат, що мають зріст 170, 180 і більше. Вікторія Максимова, Віталій Швець, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Слідкуйте за оновленнями у соцмережах Прямого. Як це зробити? Коротка інструкція знизу вашого екрану. Залишайтесь з нами.